Не звертають уваги на перші симптоми недуги та нехтують дообстеженнями. В Івано-Франківську зросла кількість хворих на туберкульоз. Йдеться не лише про збільшення вперше виявлених випадків, але й запущених станів недуги. У Центрі первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги пояснюють, якщо у дві тисячі двадцять другому серед задекларованих у міських поліклініках пацієнтів виявили це захворювання у сорока, то торік цифра зросла до шістдесяти шести.
З них двадцять сім – це було деструкції. Тобто це є так звана в народі відкрита форма туберкульозу, це людина, яка є бактеріовиділювачем і є надзвичайно небезпечною для оточуючих. Сама більша наша проблематика – це відсутність настороженості і відсутність відповідальності у самих пацієнтів. Тобто сорок чотири відсотки випадків серед деструктивних форм туберкульозу – це пацієнти регулярно відмовлялися від обстежень. Вони пишуть письмові відмови, вони не бажають обстежуватися, вони не бажають опромінюватися, вони вважають, що в них не може бути туберкульозу. Друга велика проблема серед цих людей – це ті пацієнти, в яких ми виявляли симптоми, які нам дозволяли запідозрити наявність туберкульозу. І ці пацієнти від дообстеження знову ж таки письмово відмовлялися. Через півтора року, через два вони вже зверталися з вираженими яскравими скаргами.
Щороку у березні у межах тижневика боротьби з туберкульозом лікарі вкотре привертають увагу пацієнтів до цієї проблеми і додають, наразі у поліклініках міста доступний увесь спектр обстежень, спрямованих на виявлення недуги. Передовсім цифрові флюорографія та рентген, а також джин-експерт для швидкої діагностики захворювання.
Експрес-визначення наявності туберкульозу в мокроті станом на сьогодні він є для нас найточніший. І після того, як джен-експерт є позитивний, жодного разу не було такого, щоб туберкульоз не був підтверджений. Ми цей метод використовуємо для того, щоб віддиференціювати, якщо в нас є підозра на виникнення на туберкульоз, або якщо є підозра на контакт даного пацієнта із хворим на туберкульоз. Отже, цикл діагностики як такий у нас є закритий і в нас є доступний. Ми розуміємо, що самі основні два чинники – це є знижений імунітет і це є асоціальний спосіб життя. Знижений імунітет може бути в любої людини. Другий момент – зниження природнього імунітету – це є особа похилого віку, особливо ті особи, які не здатні до пересування, тобто такі так звані лежачі пацієнти, які мають вісімдесят і більше років, вони ведуть лежачий спосіб життя, відповідно, вони більш уразливі до такого захворювання, як туберкульоз.
Медики наголошують, туберкульоз сьогодні є виліковною недугою і вкотре закликають, якщо є такі симптоми, як підвищена температура, кашель, що не минає понад два тижні, пітливість та швидка втомлюваність, треба негайно звертатися до свого лікаря та виконувати усі його рекомендації. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.